Перше питання: із чого? Із хвої. Пауза. Воно, із чого, із чого? <laughs> Із, із хвої. А потім вже починають дивитися, колір, там, запашне, там, ну, ну і, і збирається черга. Збирається, дивиться, і як, як би попит є.
Володимир Яценко – єдиний в Україні народний майстер, який займається плетінням із соснових голок. Власні вироби показував на ярмарках не тільки в рідному Дніпрі, але й в Києві, Запоріжжі. Схвальні відгуки роботи майстра отримали в Польщі та Іспанії. Згадує, при перетині кордону із сосновими голками у правоохоронців виникали питання.
Коли перетинав кордон, мене, говорить, зацікавило, що це таке? Ну, це хвоя. І, ну, вона дуже так ретельно у мене зібрана.
Майстер розповідає, тоді до огляду багажу фахівці навіть залучили службового собаку, проте згодом майстра все ж пропустили. Наразі Володимир Яценко демонструє вид безниткового плетіння соснової хвої. За його словами, аби зробити таке коло життя, знадобиться близько години.
Починається з першого вузла. Він називається стартовий вузол, який я зараз його і виробляю. Потім плетіння е, похоже, як плетуть віночки з квіточок. Це сосна не зовсім звичайна. Це е, назва цієї сосни – сосна е, піно негра. Це сосна чорна австрійська.
До того, як плетіння з хвої стало основною справою, чоловік був менеджером із продажу металовиробів. Плетіння приваблювало давно, але шукав свій матеріал і знайшов. І хоча справи з бізнесом йшли непогано, вироби соснових голок все більше затягували. Володимир каже, наважився докорінно змінити діяльність. Плете вже більше десяти років. У двадцять першому здобув звання народного майстра.
Кусачки, бо треба іноді от, там підрізати. Все. І хвоя, вода, і терпіння. По-перше, відрізаємо ці от череночки. По-друге, вона миється, бо брудна. Потім запарюється. І потім виробляється. Коли ти її, коли ти її запарила, вона дуже гнучка. І поки вона гнучка і тепла, з нею можна робити все, що хочеш. Потім вона засихає, запам'ятає ту форму, яку я їй придав, і все, от, виходить такий вироб.
Вироби з хвої краще сушити на сонці та на відкритому повітрі, розповідає майстер. Він досліджує матеріал самотужки та постійно в пошуку нового. Каже, радіє, коли трапляються послідовники плетіння з хвої.
Всі новинки я от, я сразу виставляю в Інстаграм, і мені от даже дуже приємно, коли я дивлюсь, так, раз, є копія, два, є, значить це от, ну, це кому-то ж Під, підхопили.
Вироби з хвої чудово виглядають у поєднанні з природними матеріалами, особливо із глиною та деревиною. Панянки замовляють біжутерію, розповідає митець. Посуд із хвої беруть як для коштовностей, так і для продуктів. У плетених ємностях зберігають цукерки, сухофрукти, горішки, кавові зерна.
Ось цей китайський дзвоник — це прикраса для... Я робив на китайський Новий рік. О, так. Він не дзвонить, це декоративний, але дуже тепла і така, от, я б навіть сказав, ну, етноріч.
Кожний предмет із хвої унікальний, абсолютно однакових виробів зробити неможливо, запевняє майстер. Плести може сім годин на день. Після години роботи обов'язково робить розминку. Серед мінусів – руки від соснової смоли темніють. Також така робота – неабияке навантаження на зір. Але задоволення від процесу та від результату переважує всі труднощі. Оксана Ващенко, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.